Для Українки, але насправді ще там рік тому я точно можу сказати, що жодне місто, мале, невелике місто, не мало такого центру надання адміністративних послуг на першому поверсі, щоб він забезпечував можливість людям в одному місці в зручний для себе час, а не в приймальні години отримувати послуги. І вони ці послуги сконцентровані, і не потрібно ходити по поверхах, там, по кабінетах. Ви вже звикли, що в нас є адміністратор, який може дати відповідь на будь-які питання, які виникають у людей. І ця система, яка в себе об'єднувала стандарт надання якості адміністративних і різних інших комунальних послуг ISO 9001, електронний документообіг, який у нас працює вже дев'ятий рік. Олександр Валентинович, систему кол-центру, тобто цей комплекс, який ми назвали Центр муніципальних послуг, у 2012 році взяв таку нагороду виборов. Рада Європи в Україні щороку проводить конкурс, який називається «Кращі практики місцевого самоврядування». І оцей наш центр надання адміністративних послуг у 2012 році став, ну, взяв перше місце. Тому, в принципі, нам не потрібно було створювати з нуля центр адміністративних послуг. І якщо ви зараз, ну, хто захоче, зайде, подивиться, я не скажу, що там разючі якісь зміни відбулись, і багато хто може запитати в себе, а що ж тут змінилось? Насправді змінилось перелік послуг, які ми будемо надавати людям. Тобто ми отримали право надавати додаткові послуги. Якось так стану, щоб ні до кого спиною не стояти. Почали ми з реєстрації місця проживання. Поки що це відбувається на третьому поверсі, але дуже важливо, що люди тепер з Українки не повинні їздити в Обухів і вирішувати всі свої питання в паспортному столі. Ну, в міграційній службі воно називалось так. Далі. Ми отримали повноваження в сфері архітектурно-будівельного контролю. І тепер, ну, я вже мовчу про те, що це нарешті з'явився інструмент впливу і контролю на те, що відбувається у нас на території громади. Але люди не повинні будуть їхати по поданню декларації, узгодженню будь-яких архітектурних питань теж до Києва. Тепер сьогодні стартує надання теж дуже важливих для людей послуг. Це передусім реєстрація майна.
Це реєстрація фізичних, юридичних осіб. І це надання різного роду витягів з державного земельного кадастру. На жаль, нам поки ще не дали право давати витяги про земельну оцінку. Сподіваюся, що це в майбутньому. І поки це буде така друга черга розвитку нашого ЦНАПу, поки держава ще не делегувала нам право опрацьовувати звернення громадян по соціальному захисту, в першу чергу субсидії. Субсидії, допомога на новороджених дітей і таке інше. По цих питаннях зараз раз на тиждень у нас тут, ми добились того, приїжджають представники управління соціального захисту і ведуть прийом мешканців. І тут постійно по середах стоїть натовп. Я думаю, що отут потрібно нам обговорити. Ми думаємо, що другою чергою розвитку ЦНАПу, ми попередньо поговорили з центром надання з управлінням соціального захисту, щоб ми в рамках нашого центру надання адміністративних послуг приймали у людей всі документи по питаннях соціального захисту. Я думаю, що всі підтримують. Там є тільки одна проблема. Насправді це величезний обсяг людей. Якщо разом всі ті повноваження взяти докупи, які нам дали, це і менше буде людей, ніж тих, хто буде йти по субсидіях і різні інші соціальні допомоги. Тому тут дуже важлива позиція буде депутатського корпусу, що якщо ми приймаємо рішення опрацьовувати ті документи, доставляти їх в Обухів, вести все назад, нам потрібно буде збільшити сили, тобто взяти якусь людину додатково в наш центр надання адміністративних послуг, і це, в принципі, є компетенція міської ради. То тут дуже важливо, щоб депутати сказали, як ви думаєте, потрібно це робити? Добре. Тоді ми будемо... Тепер головне, знов-таки повертаючись до того, що ви зайдете і скажете, ну, так а що тут змінилося? Ну, по-перше, я хотів би сказати, що отут сидить головна людина, яка зустрічає зараз всіх, хто приходить, і в неї на екрані, от ви бачите, ну, хто бачить, хто повірить на слово, виведено відео з місця державного адміністратора, який приймає документи по різних питаннях. Для того, щоб там не збиралась черга, ми це потім виведемо і тут на екрани. Тобто люди можуть подивитись, чи вільний там спеціаліст. Якщо не вільний, він може людина почекати, всі знають, що у нас там ще є дитячий куточок є внутрі. Далі є державний адміністратор, який буде приймати у людей документи по будь-яких питаннях по чітко визначеним перелікам, що саме людина повинна здати по цьому питанню чи надати які документи. Крім того, там в цьому центрі надання адміністративних послуг По ліву сторону, якщо ви там, не думаю, що зараз, але просто зайдете, потім подивитесь, там сидять спеціалісти з реєстрації речових прав, реєстрації фізичних осіб. І далі ще буде знаходитись спеціаліст міграційної служби і багато інших людей. Чому ми зараз не робили ніяких перестановок? Зараз приблизно ми так запланували на протязі місяця. Ми будемо, ну, досліджувати разом з вами, по яких послугах яке навантаження, куди йдуть які люди, для того, щоб потім на цьому досвіді ґрунтуючись, зробити остаточний центр надання послуг такий, як він буде в майбутньому. Тому поки різні вивіски там тимчасові і робочі місця теж тимчасові. Але це був досить серйозний виклик, тому що нам потрібно було закупити досить багато необхідної техніки, закупити досить багато необхідного програмного забезпечення, отримати, ну, набрати людей, там дуже жорсткі вимоги до спеціалістів, які цим займаються, і отримати доступ в державні реєстри. Ми це все зробили, і за моєю інформацією, сьогодні аж вже дві людини встигли скористуватись. Тому я кажу, що це досить символічне відкриття. Воно йде своїм життям, і людям не потрібно, щоб це заважало, наше бажання це відкрити, але зараз я би з величезним задоволенням разом з вами, з головою районної державної адміністрації, і відкрив би умовно досить наш центр. Не заперечуєте?
Ні.
Так. І мамочку ще нам нашого ЦНАПа Ірину Вікторовну. От перед тим, як перерізати урочисто, я хотів би перед вами всіма подякувати нашу керуючу справами, її команду, за те, що вона змогла досить швидко. Ми одні з перших, я вам скажу, в країні, які приймають ці повноваження, змогла це розгорнути. Дякую вам від імені громади і людей, які тепер не будуть їздити в Одесу.
Я хочу подякувати депутатам за те, що всі наші питання щодо ЦНАПу підтримували на раз.
підтримували
Я дуже дякую, що ви так от все у нас вийшло.
Ура!
Завжди погані.
Так, это міський музей.
В перехідному етапі сформуємо ту модель, яка потім буде постійно працювати. Тобто, якщо потрібні якісь покращення, зміни, будь ласка, ми відкриті для різних пропозицій, тільки потрібно активно їх вносити. Добре, тоді.
Я хочу ще додати, що зараз буде проводитись реєстрація перша по відділу державного архітектурного контролю першого ОСББ, ну, який хоче отримати декларацію, отримати на закінчення будівельних робіт щодо ПРООНу.
Отлично. Да, пішли.
Декларацию. Все, тогда вы садитесь с Иночкой, работаете, да? Ну, здесь присаживайтесь, хорошо. Спасибо, я ладно. Я пішла.
Подать декларацию. Очень рад, что наконец-то.